Документи в смартфоні, реєстрація ФОП прямо з дому, освітні серіали з цифрової грамотності, електронна демократія. Програма EGAP допомагає закласти фундамент цифрових змін ще з 2015 року.
У співпраці з Міністерством цифрової трансформації України та громадами ми допомагаємо зробити нашу державу найзручнішою у світі.
Завдяки Швейцарії ми першими підтримали системний цифровий розвиток України, щоб перетворити державу на зручний сервіс.
Digital transformation can help to make bureaucratic systems more efficient, faster and more transparent.
Ми супроводжуємо державні органи на всіх етапах: законодавчі зміни, розробка та тестування послуг, інфокампанії та навчання громадян.
Ми запустили понад 80 цифрових сервісів на національному та регіональному рівнях, і ними користуються більше 20 мільйонів українців.
А ще разом із Мінцифрою ми розпочали цифровізацію Держстату. Тепер громадяни можуть поділитися необхідною інформацією з дому чи з офісу та коли їм зручно. Чи могли ми уявити ще 5 років тому, що можна відкрити бізнес, не виходячи з дому? Або отримати всі необхідні послуги, пов'язані з народженням дитини, без збирання різноманітних довідок?
Отримали всі документи на дитину через портал Дія.
Просто сидячи вдома.
Сидячи вдома з ноутбуком.
Швидко можна отримати багато яких документів.
Не людина для держави, а держава для людини. Наші електронні сервіси покликані розвивати взаємодію між владою та людьми.
Нашою платформою місцевої електронної демократії «ІДЕМ» користується більше 2 мільйонів українців. Громадяни подають петиції, голосують за проекти місцевого розвитку, отримують фінансування для ідей та висловлюють свої думки щодо життя громади.
Від малого віку вчимо дітей бути ініціативними та сміливими і починати зміни з малого, зі шкільних проєктів.
Бюджет шкільних ініціатив, він дає можливості для молоді створити свої ідеї, створити і втілити їх у реальність.
Діти розуміють, що їм дають можливість бути господарями, що дітям дають можливість брати участь у врядуванні, дітям дають можливість відчувати себе повноправними членами суспільства.
Неважливо, де ви живете, в селі чи у великому місті, але доступ до державних послуг має бути однаковим, а якість життя гідною всюди. Тому ми надаємо підтримку пілотним громадам у різних цільових регіонах. Нашими партнерами є обласні адміністрації та органи місцевого самоврядування.
І власне в цій філософії нам дуже цінна співпраця з EGAP, тому що в рамках цієї програми ми дуже багато реалізували проєктів.
Разом ми впроваджуємо та масштабуємо шаблонні цифрові проекти, центри активності громадян, електронні щоденники та журнали.
Ще один крутий інструмент – це мобільний ЦНАП або ЦНАП у валізі.
Це пересувне робоче місце адміністратора. Коли людина з поважних причин не може до нас прийти особисто, адміністратор приїжджає до людини.
Там є все. Ми можемо оформити документи, роздрукувати необхідні заяви і зробити проплату, якщо це послуга платна.
Під час кризи важливо об'єднуватись та підтримувати тих, хто найбільше цього потребує: переселенців, людей з інвалідністю, людей похилого віку чи родини з маленькими дітьми.
Приїхала з Бахмуту більше року назад. Ось маю двох синочків, 4 роки, 14. Сюди вони приходять, щось моделюють, щось рисують.
Дуже швидко житло зареєстрували зруйноване, і тепер є сподівання на те, що нам відновлять або нададуть нове житло.
Ми дбаємо про енергоефективність громад і встановлюємо у ЦНАПах автономні сонячні електростанції.
Завдяки встановленому обладнанню ми матимемо змогу забезпечити безперебійну роботу ЦНАП і надання адміністративних послуг нашим мешканцям під час блекаутів та планових відключень світла.
А довіра до місцевої влади неможлива без правильної комунікації. Тому ми розвиваємо платформу «Свої», і понад 400 громад вже підключені до неї.
Людина має можливість, зареєструвавшись в чат-боті «Свої», вона може зареєструватися на певну годину.
Не потрібно було стояти в чергах.
Прийшов, не чекаєш, подав документи, оформив заявку.
Просто беру, заходжу, витягую, беру витяг цієї довідки, це зручно.
Позитивно ставлюся до того, що я можу вносити зміни у наше майбутнє.
Зручно і щоб швидко відкрити і приватного підприємця, і швидко заплатити налоги, і оформити людину.
Всі ідеї розумні, креативні, які можуть бути втілені, мені подобаються.
Насправді ми дуже пишаємося Україною, те, що в нас є такі класні електронні сервіси. Це класно, що Україна в чомусь може бути дійсно першою.
Ukraine is an innovative and forward-looking nation, and so is digitalization. In a global world, we can all learn from each other.
Щиро радію, що програма EGAP впливає на якість життя українців, заощаджує час і гроші і покращує взаємодію між владою і громадянами.